Кам'янське в черговий раз проводить змагання високого рівня. У конференц-залі готелю «Optima Collection» відбулося урочисте відкриття Кубку України «Шашок шістдесят чотири». Ця подія зібрала найсильніших спортсменів з усієї України, почесних гостей та палких шанувальників інтелектуального виду спорту. Підтримали в організації та проведенні змагань міський голова Андрій Білоусов, управління молоді і спорту міської ради та громадська організація «Бджола». Під час вітальної промови секретарка міської ради привітала учасників з початком Кубку України «Шашок», побажала вдачі і нагадала про підтримку спортивного напрямку міста.
Мені честь випала від міського голови вас вітати. А від себе особисто я вам бажаю, щоб ми з вами досягли нашої спільної перемоги. Інтелектуальний спорт зараз на часі, тому що це підтвердження нас як держави, нас як людей, які будуть створювати, зараз створюють і створюють майбутнє.
Кам'янське отримало відзнаки за організацію змагань і вкотре підтвердило своє звання столиці шашок України, зазначає віце-президент Національної федерації шашок України Леонід Бройтман.
Асоціація спортивних журналістів України визнала однією з кращих спортивних подій дві тисячі двадцять четвертого року фінал чемпіонату України з міжнародних шашок, який відбувся у Кам'янському у жовтні місяці. Саме ця подія пройшла на найвищому рівні і була відзначена як одна з кращих спортивних подій року. І саме тому наше місто продовжує отримувати право на проведення нових і нових змагань високого рівня.
У Кубку України «Шашок шістдесят чотири» беруть участь понад тридцять найкращих шашкістів України, вісімнадцять чоловіків та одинадцять жінок. Кубок поєднав спортсменів різного віку і різних рівнів майстерності.
Спортсмени приїхали навіть з Донеччини, Полтавщини, Харківщини, Львівщини, Дніпропетровської області. Також тут ми бачимо спортсмен, який приїхав з міста Миколаїв. Змагання йдуть за швейцарською системою. Ця система у нас практикується практично у інтелектуальних видах спорту. Це шахи, рендзю, го і шашки. Це також відноситься до цієї системи, де суперники на протязі всього турніру не вибувають, а грають тільки за тією кількістю очок, які вони мають.
Також Ігор Губарєв розповів про своїх фаворитів Кубку.
Це міжнародний гросмейстер Шепель Фелікс, і це і Матвій Колєсніков, майстер спорту, який став у нас переможцем двох фіналів чемпіонату України. Ну і от вони, я думаю, разом з нашим Олександром Шнейдером поведуть боротьбу, ну це поки завжди це початок, поведуть боротьбу за нагороди цього чемпіонату. Я думаю, вони за рейтингом, здесь найвищі рейтинги саме у них.
Міжнародний гросмейстер Фелікс Шепель, який служить в лавах Збройних сил України, отримав дозвіл у командира військової частини на участь у змаганнях.
Я звернувся до командира свого підрозділу, начальника підрозділу, і він, відповідно, звернувся до командира частини, і мені погодили відрядження. Єдине, що я хотів приїхати на вихідні, на інші дві програми, ну, які не тривають так довго, але мене відрядили на весь тиждень, так що класичну програму я теж проведу в Кам'янському. Маю сказати, що я трошки сумніваюся в своїй спортивній формі, оскільки останній, я грав останній рік тому, якраз теж в Кам'янському і теж у Кубку. Після того у мене, ну, як такого великого досвіду не було, тому, можливо, певно, там, перші кілька турів треба на розігрів, скажімо так.
Олександр – один із найсильніших шашкістів міста. Він готовий до перемоги, адже ці змагання дають можливість долучитися до чемпіонату України.
Тренер сказав перемагати. Довгоочікуваний турнір. Це є важливим етапом відбору в можливий фінал чемпіонату України. Суперники всі достойні. Очікування на турнір – перемогти і пройти далі. Сьогодні тільки перший тур, то, в принципі, я готовий до нього.
Змагання триватимуть протягом тижня. Вже двадцять четвертого лютого фінальними партіями визначаться переможці Кубку України шашок шістдесят чотири.